Вітаю! Я встиг трохи пограти в Zenless Zone Zero, і сьогодні давайте я вам розповім коротко про свої перші враження від гри. Поїхали! Давайте розпочнемо з найважливішого, з геймплею. Напевно, монітори хвилювали всіх, але то не так важко, як може здаватись. Треба до цього просто звикнути, і все. Бій відчувається достатньо живо, і іноді я просто залипав саме на бойовку. Може, це поки що вау-ефект від того, що гра нещодавно вийшла, але так, краще самим спробувати, ніж дивитись на відео. В принципі, по сюжету він не про класичних героїв, а наші герої займаються криміналом, що вже додає цікавості. І, до речі, на жаль, у самому світі побігати за тих, кого ми вибили, ми не можемо. Лише за ГГ, але це пояснено сюжетом. Тих, кого ми вибили, ми бачимо лише у бойових зонах. Повертаємось до сюжету. Вибір ГГ по класиці не впливає. До речі, лазимо ми по кавернах, в яких звичайні люди знаходитись через ефір не можуть. І вибратися особо зі стійкістю також важко, бо просторові аномалії і тому подібне. На ці випадки є ось такі провідники. І головна фішка ГГ в тому, що він може дистанційно підключитись до нього, і це дає йому більше гнучності в виведенні замовників з каверни, або заробітку там грошей. Тут наче все сказав. А ні, не все. На мобілках, на жаль, гра мертва. Перевірено не лише мною. І фізику, яку я спочатку навіть не помітив, це вау. А я думав, лише на тітьки вони можуть робити фізику. А от тепер все. Щодо графіки, то приблизно те ж саме, що й Genshin, як на мене. Але бої виглядають набагато краще і цікавіше. До речі, під час сюжету трапляються коміксні моменти, що теж додають свого шарму. А, ну і розмова людей — це просто окремий вигляд мистецтва. Тут Хойо взагалі не хвилює, що їх проекти грають діти. Чи нецензурна лайка вже стала базою для дітей Китаю? Але мені подобається, продовжуйте. Персонажі. Особисто мені поки ніхто не зачепив. Наче і дизайни прикольні, і ті, яких я бачив персонажів, вони ніби живі. Тому поки що сказати нічого не можу тут. Треба мені більше пограти та подивитись. А у підсумку ось що я скажу. Виглядає дуже перспективно. Не буду наперед забігати і казати, що це буде краща гра, бо своїх проблем вистачає. І на старті їх було насправді багато. Але маємо те, що маємо.